Міністерство оборони України та Міністерство із питань стратегічних галузей промисловості України уклали низку угод із Міноборони Данії, повідомляє українське оборонне урядове відомство. Угоди забезпечують проєкти співпраці, фінансування, поставки озброєння. У повідомленні йдеться. Документи передбачають низку закупівель в українських оборонних компаній на загальну суму приблизно 535 мільйонів євро. Джерела фінансування – уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Як повідомив директор Департаменту політики закупівель Гліб Канєвський, за результатами угод українські виробники озброєння та техніки, як державні, так і приватні, поставлять ЗСУ самохідні артилерійські установки, ударні безпілотники, протитанкову зброю, ракетне озброєння.